Не дай Бог, що партія «Свобода» прийшла до влади в Україні. Вона вже Фаріон призивала концтабори впроваджувати в практику життя. Судячи з вашого коментаря, свобода такої потрібна Україні. Саме для таких, як ви. Бо треба якусь оту дурню з ваших мізків прибрати, скажімо так, делікатно. А прибрати можна лише отакими трішечки е- методами, якими е, здатна оперувати свободу. Ми маємо практику, маємо історичне минуле, де ми бачили, що свобода вправляла мізки і не таким, як ви. Тож, звичайно, що я вважаю, що «Свобода» є недосконала партія. Я вважаю, що ми з вами створимо ту досконалу партію, яка буде здатна взяти цю повноту владу в Україні і розбудувати Україну як величну державу українського народу, як регіональну наддержаву. Так. Але свобода нам в політику потрібна для того, щоб вам мізки вправляти. Тож я щиро бажаю свободі успіху на цих очиститись від того шмельцю деякого, зробити реорганізацію, певно, ребрендинг і зайти все ж таки в найвищі ешелони влади, щоб таким, як ви, мізки вправляти.